Усім привіт! Слава Україні! Вітаю всіх любителів тихого полювання. Сьогодні в нас неділя, шістнадцяте червня. І я в такому чудовому лісі хочу показати вам знахідки. Ось такі чудові лисички. Поки що тільки так. Дощі у нас були дуже маленькі. Ось такі. Вже я, можливо, півгодинки в лісі. Поїхав спочатку в такий високий ліс, старий. Походив, зовсім нічого немає. Довелось перебиратися ось таку молоду посадку. Тут і дощі краще промочив, більше вологі. І ось знахідки. Буду ходити тут, можливо, вдасться знайти ще де підосичник, підберезник, можливо, дубові сітчаті. Вас також запрошую до перегляду. Попрошу також підтримати відео лайком, підпишитесь на канал, якщо ще не підписані. І чекаю ваші запитання у коментарях. Також поговоримо про ціни. Вже почали заготівельники купувати як лисички, так і чорниці. Що ж, вирушаємо далі. Ось такі суперові. Погано, що в одній частині лісу дощ був, а в іншій не було, можна сказати. Тому якось так. До речі, почали в нас е, заготовляти лисички та чорниці. В п'ятницю були по сто двадцять гривень лисички за кіло та сорок п'ять гривень за кіло чорниці. Це зранку почалось. Вже під вечір вже заготовляли по сорок сім чорницю. Вчора, в суботу, вже по п'ятдесят гривень була чорниця, а лисички по сто тридцять. Якщо ви знаєте ціни в ваших регіонах, попрошу вас написати, щоб бути в курсі. Можливо, і вдасться і мені вибити більшу ціну у заготівельника.
Буду вдячний за ваш коментар. Що ж, йдемо шукати ще. От вийшов на галявину і пощастило, що ніхто сюди не заглянув. Хоча, хоча б декілька штук, а не по одній, як зазвичай. До нашого пакетика. От на галявині таки промочило краще. Значно кращий розмір. Я бачив ще десь. Ось. Звичайно, я все вам не показую, знаходиться ще по декілька маленьких, але це не цікаво. Зараз буду ще краще оглянути цю галявину, можливо, тут є ще. Знову повністю галявина, маленькі невисокі дерева. І такі тут такі промочило, і вони поперли. Ось. Я, звичайно, зробив помилку, що поїхав на великий ліс, а не пішов по цьому малому. Зараз я вже впевнився в цьому і більше цієї помилки не зроблю, допоки не пройдуть гарні дощі. Одна з найкращих галявинок за сьогодні. Але коли справжній сезон, то це взагалі дрібничка. Вже в черговий раз переконався, що по великому лісі немає сенсу ходити, хіба що по галявинах.
Ось. Ось такому ягідничкові маленькому, прямо на галявині. На жаль, дуже мало. Якби хоча б посередньо росли вони, то вже б, напевно, кілограми два можна було б точно назбирати, два-три. За цей час, що я в лісі. Якби росли взагалі, взагалі дуже добре, то б десятилітрове відро це сто відсотків. Ну а так хоча б можна підзарядитись вітамінами, позбирати чорниці, суниці лісові, достигає малина лісова. Все дуже смачне та корисне. Тільки не забувайте, що потрібно брати щось, якийсь засіб від комарів. Вони дуже злі, дуже голодні. Такі завжди приємно знаходити, але ж немає тих галявин з лисичками, щоб воно було хоча б декілька сотень грам, а то й до пів кіло на одному місці назбирати. Так тільки по декілька лисичок.